Усім привіт, з вами Святослав. І сьогодні ми будемо розбирати пісню Арсена Мірзояна «Вінні-Пух». Пісню замовили Міша Савчук та Іван Войтович. Заповнюйте форму, яка знаходиться під відео, для того, щоб замовити пісню. Приємного перегляду!
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опівдні неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Притискаємо п'ятірочку на четвертій струні, граємо семірочку та п'ятірочку на другій струні. Це досить швидко. Далі семірка на третій струні, п'ятірка на третій та сімірка на четвертій струні. Повільно це буде. Далі, якщо ви придивитесь, є п'ятірочка на другій струні, і вона може гратися декілька разів. Так само, як далі йде семірочка та п'ятірочка на третій струні, вони теж можуть гратися декілька разів. І в оригіналі там він грає невідому кількість разів кожного разу. Тобто це все три рази треба заграти і рандомізувати п'ятірочки, сімірочки та п'ятірочки, починаючи з другої сторони. Це буде ось так. Заграли три рази, прорандомізували ці всі штуковинки. П'ятірочку, сімірочку та п'ятірочку. Далі в нас знов таки повторюється, тільки вже без семірки в кінці. Далі в нас квінт-акорди або power chords. Ми притискаємо 5, 7, 7 на п'ятій, четвертій та третій струні. І граємо вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Далі переїжджаємо на третій лад. Граємо вниз, вниз. Тепер 5, 7, 7 на шостій струні. Вверх, вверх, вниз, вверх. Повільно.
Далі в нас 1, 3, 3 на шостій струні. Такий самий бій. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. 3, 5, 5 на шостій. Вниз, вниз. Та 3, 5, 5 на п'ятій струні. Від п'ятої струни. Вверх, вверх, вниз, вверх. Потім так само повторюється, як на початку. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Та 1, 3, 3. Вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. І 3, 5, 5. Просто вниз. Та повільно. Перший акорд DM, це баре на п'ятому ладі, та сьомий лад на третій та четвертій струні, та шостий лад на другій струні. Бій. Вниз, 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 вверх, вниз. Я також піднімаю ліву руку. Подивіться уважно. Вниз, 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 вверх, вниз. Наступний акорд AM. Це баре на п'ятому ладі залишається. Та сьомий лад на п'ятій та четвертій струні. Такий самий бій. Вниз, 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 вверх, вниз. Дуже він простий. Далі акорд F. Це баре на першому ладі, третій лад на п'ятій та четвертій струні та другий лад на третій струні. Вниз, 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 вверх, вниз. Акорд C. Третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні. Вниз, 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 вверх, вниз. Отже, у нас вийшло DM акорд, AM акорд, F акорд та C акорд. Потім знову повторюється DM, AM. Далі цікавіше DM акорд, G та AM. G акорд грається баре на третьому ладі, п'ятий лад на п'ятій та четвертій струні та третя струна, четвертий лад. І у нас буде так. Вниз, вниз, вверх, G акорд вниз, вверх, вниз та AM вниз. Ще раз повільніше. Вниз, вниз, вверх, G, вниз, вверх, вниз та AM вниз. Як воно звучить швидше, це так. Отже, весь куплет спочатку.
Приспів такий самий, крім третього акорда, замість F ми будемо грати G акорд. Звісно, не такий простий, а з баре. Це, який ви вже знаєте. І це буде звучати так. Також можна грати цю пісню простими акордами, але вона насправді не звучить так приємно, як акордами з баре. Але у випадку, якщо ви захотіли грати акорди з відкритими струнами, без баре буде звучати ось так. Та приспів на третьому акорді у нас G, це буде так: D M, A M, G, C, D M, A M, D M, G та A M. В цьому уроці я не буду вам розповідати, як ставити прості акорди. Тренуйтесь, старайтесь, і я впевнений, у вас все вийде. Тому спасибі вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один на коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Я впевнений, що у вас не відвалився перший палець, вказівний. Всього вам найкращого. Па-па.